Не краща ситуація і у центрі міста. Тут зламані дерева і вирвані дроти. У Львові ж дощ за годину перетворив вулиці на Венецію. Машинам довелось долати течію, пішоходи опинились по коліна у воді. Додалось роботи і прибиральницям з місцевого супермаркету. Туди вода теж почала заходити хвилями.
З вулиці, і це все поступово йшло, але наші працівники разом з клінінговою компанією все старанно прибрали.
А це вже інша вулиця. Тут автомобілям також довелось боротися зі стрімкими потоками води.
Бля, ще того каєна зараз щось поб'є. Дивіться, дивіться, взриває все. Зараз полетить в нього, йому треба назад.
Автомобілям дісталося і від сильного вітру, водії дивом не постраждали.
Почалась гроза, я мав їхати по дитину, пропускав зустрічний автомобіль і сильний порив вітру просто звалив дерево.
Коту під хвіст пішли утеплювальні роботи на фасаді цієї школи. Утім, після грози майстри повернулись до навчального закладу і все оперативно переробили.
Ми тішимося, що це незначна частина була пошкоджена ділянки фасаду.
Коли почав іти дощ, місцеві члени туристичного клубу якраз йшли на тренування. Підлітки одразу взялись за весла, а їхні фото миттю облетіли соцмережі.
Це був просто жарт, і ми були щиро здивовані, коли побачили, наскільки він був поширений в інтернеті, і там такі абсурдні записи, ніби Полтва вийшла з берегів, ніби львів'яни пересуваються на лодках. Насправді це був просто жарт.
А на Закарпатті деякі відчайдухи гасали по вулицях на вейкбордах. Вікторія Іваськевич, Андрій Гнатюк для телеканалу Новин двадцять чотири.